Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж тулуба, ноги трішки зігнуті. Напружити м'язи живота, не затримуючи дихання так, що вони стали твердими. Для контролю покласти руку на живіт. Повторити 10-15 разів. Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж тулуба, ноги витягнені. Підняти верхню частину тулуба, утримуючи ноги постійно на підлозі, зберігаючи це положення 5-10 секунд, потім повільно повернутися у вихідне положення. Відпочити 5-10 секунд. Повторити 10-15 разів. Вправу можна полегшити, виконуючи з витягнутими вперед руками, а поклавши на потилицю, можна ускладнити його. Вихідне положення, лежачи на спині, руки вздовж тулуба, ноги витягнуті. Спробувати сісти, не відриваючи п'ят від підлоги. Потім повільно повернутися у вихідне положення. Повторити 10-15 разів. Вправу легше виконувати з витягнутими вперед руками або опираючись руками на підлогу. Складніше виконувати, поклавши руки на потилицю. Вихідне положення, лежачи на спині, ноги дещо зігнуті. Праву руку витягнути вперед, поклавши кисть на ліве коліно. Зігнути ліву ногу, одночасно упираючись в коліно правою рукою і не даючи їм приблизитись до голови. Робити вправу із зусиллями протягом 10 секунд. Відпочити 10-15 секунд, повторити 10-15 разів. Потім змінити вихідне положення так, щоб ліва рука упиралася у праве коліно. Повторити 5-10 разів. У паузах між вправами слід лежати на спині з розслабленими м'язами рук, ніг та тулуба.
Вихідне положення лежачи на спині, руки вздовж тулуба, ноги витягнуті. Підняти ліву ногу, випрямлену в колінному суглобі, опустити, підняти праву ногу, опустити. Повторити 10 разів. Вихідне положення лежачи на спині, руки вздовж тулуба. Підтягнути ноги, зігнуті в коліна, до живота. Повернути у вихідне положення. Повторити 10 разів. Вихідне положення лежачи на спині, руки вздовж тулуба, а ноги зігнуті в колінах. Покласти обидві ноги на підлогу праворуч від тулуба, одночасно повертаючи голову, верхню частину тулуба та витягнуті вперед руки вліво. Зробити серію невеликих поворотів, що хитаються, якщо це не викликає хворобливих відчуттів у попереку. Залишатись у цьому положенні приблизно 5 секунд. Потім покласти ноги ліворуч від тулуба, одночасно повертаючи голову, верхню частину тулуба та руки праворуч. Залишатися в такому положенні 5 секунд, роблячи одночасно невеликі повороти, що хитаються. Повторити 10 разів. При зміні пози вдих, при поворотах видих. Вправу можна полегшити, якщо перекладати лише ноги. Вихідне положення лежачи на животі, руки вздовж тулуба. Відірвати ноги від підлоги, намагаючись підняти їх якомога вище. Повторити 5-10 разів. Вихідне положення лежачи на животі. Намагаюсь підняти верхню частину тулуб якнайвище від підлоги. Повторити 10-15 разів. Вихідне положення лежачи на животі. Руки вперед, ноги прямі. Робимо підйоми. Ліва рука, права нога. 10-15 повторюємо разів.
Після цього піднімаємо праву руку, ліву ногу 10-15 разів. Вихідне положення, лежачи на спині, руки вдовж тулуба, ноги зігнуті в колінах. Робимо напівмісток, піднімаючи таз, робимо вдих, опустили таз, видих. Робимо таких 10-15 повторів. Вихідне положення, лежачи на спині. Підтягнути коліна до грудей, привести голову до колін, охопити їх руками. Здійснювати коливальні рухи, лежачи на спині 3-5 разів. Повернутися у вихідне положення, повторити 4-6 разів. Вихідне положення, стоячи на колінах, опираючись на руки. Підняти голову, прогнутися по поперековому відділі хребта, вдих. Повернутися у вихідне положення, видих. Повторити 4-6 разів. Виконувати довільно, не допускаючи больових відчуттів. Вихідне положення, стоячи на колінах, опираючись на руку. Спина рівна, голова опущена. Намагаємось привести праву руку та ліву ногу, лікоть до коліна. Робимо 10-15 повторів. Потім міняємо. Ліва рука, права нога. Намагаємось максимально зблизити лікоть лівий з правим коліном. 10-15 повторів. Відпочиваємо, робимо 4-6 таких кругів. Вихідне положення, стоячи на колінах і опираючись на лікті. Округлити спину, опустити голову, видих, повернутися в прогиб, вдихнути, повторити 6-8 разів. Спину прогинати та розгинати хвилеподібно, повільно.
Вихідне положення, стоячи на колінах і опираючись на руку. Направляючи таз назад, сісти на п'яти і опустити голову між руками. Видих. Повернутися в вихідне положення. Вдих. Повторити 6-8 разів.